Вітаю вас на телеканалі ТВА. Інформаційний підсумок понеділка. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Про найголовніше в місті та області вже готові розповісти наші журналісти. Деталі за мить. Триває двісті восьма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог продовжує обстрілювати будинки мирних жителів, об'єкти цивільної інфраструктури та позиції наших військ вздовж лінії зіткнення.
Противник і далі зосереджує зусилля на спробах повної окупації Донецької області, організації оборони та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. За минулу добу противник завдав три ракетні та двадцять два авіаційні удари. Здійснив понад дев'яносто обстрілів з реактивних систем залпового вогню по об'єктах на території України. З початком цієї доби ворог провів ще три ракетних удари.
У Генштабі наголосили, що загроза авіаційних і ракетних ударів по всій території України залишається. На Буковині провели в останню дорогу кращих синів, які поклали життя за свободу та незалежність України. З майстер-сержантом українцем Сергієм, воїном військової частини А двадцять вісім нуль два, попрощалися в селі Великий Кучурів. Солдата Шелепенду Василя, воїна військової частини А сорок п'ятдесят три, в останній шлях провели в селі Малятинці. Слава та вічна пам'ять героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Закатовані, замордовані, вбиті, понівечені українці. Масові захоронення вкотре побачив і засудив увесь світ. У цих злочинів є відповідальний Путін, російська армія і російська держава. Проте світова правова система не здатна сьогодні притягнути до відповідальності цих злочинців і покарати державу-вбивцю. Про це на своїй сторінці у Фейсбук заявив Арсеній Яценюк.
Публічні засудження повинні перейти в засудження кримінальні. Російські злочини проти людяності й військові злочини вже сьогодні повинні розслідуватись новим Нюрнберзьким трибуналом. Зволікання має найдорожчу ціну – життя українців. Рашистів очікує така ж доля, як і нацистів. Треба діяти вже.
Підтримка держави-агресора та присяга на вірність так званої Д Н Р. На Буковині за державну зраду судитимуть жителя Одещини. За даними слідства, з лютого дві тисячі двадцять другого року громадянин України співпрацював з терористичною організацією. Через соціальні мережі чоловік поширював проросійську ідеологію, звеличував Р Ф, підтримував збройну агресію. Перебуваючи на підконтрольній Україні території, збирав для ворога інформацію відносно підрозділів Зе Ес У.
Підготовка до зими, іпотека та підтримка малого підприємництва. Ці та інші важливі для українців теми обговорили під час засідання уряду. Зокрема, мова йшла про стабільність фінансової системи та економіки країни під час війни.
Цього тижня Європарламент затвердив виділення п'яти мільярдів євро макрофінансової допомоги. Ем ве еф оголосив виділення Україні додаткового траншу в розмірі один і чотири мільярди доларів. Європейський інвестиційний банк також ухвалив рішення про виділення п'ятисот мільйонів євро для нашої країни. До кінця року ми очікуємо ще на три мільярди євро від Є С, а також на підтримку С Ш А в розмірі чотирьох з половиною мільярдів доларів.
Своєю чергою уряд запустив програму безповоротних грантів для відкриття власної справи «Є робота». І лише за два місяці українці вже подали більше десяти тисяч заявок.
Далі ці кошти конвертуються в нові робочі місця, податки, нові товари та більш стійку економіку. Програма «Є робота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним з основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу. Стосовно додаткових програм стимулювання економіки, зокрема галузі будівництва, уряд вже з жовтня дасть старт оновленій під потреби воєнного часу програмі пільгового іпотечного кредитування. Іпотека під три відсотки річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям.
Окрім того, не оминули й теми підготовки до найскладнішого в історії України опалювального сезону. За словами Дениса Шмигаля, пропрацьовують всі можливі сценарії, аби цієї зими українці були з теплом, світлом та водою. Боротьба проти скандального будівництва на вулиці Шептицького, сім у Чернівцях триває. Публічним розголосом жителі сусідніх будівель та небайдужі чернівчани все ж домоглися припинення проведення робіт на об'єкті в межі історичного ареалу. Відповідний припис надало Міністерство культури та інформаційної політики.
Вітаю, чернівчани! Це наша спільна проміжна перемога. Ще раз громадянське суспільство довело, що незаконні дії місцевої влади і забудовника можуть бути припинені шляхом розголосу.
Щоб дістатися Є С, заховалися у вантажівці. В пункті пропуску Порубне на в'їзд в Україну прибув автомобіль з Туреччини. Під час огляду причепу виявили двох громадян Сирії без документів. В дорозі іноземці перебували чотири дні. В подальшому мали намір дістатися однієї з країн Європейського Союзу. Чоловіки розповіли, що потрапили до транспортного засобу під час його завантаження у Туреччині.
Платити не погодинно, а одразу за місяць чи навіть за рік пропонують за паркування авто у Чернівцях. Відтепер водії зможуть придбати відповідні абонементи. У міськраді кажуть, так буде значно дешевше. Тож скільки відтепер коштуватиме парковка та чи справді вигідна така пропозиція від влади, дізнавалась Аліна Рябко.
Щоденно вулицями міста ідуть сотні автомобілів. Частину з них водії залишають на платних паркінгах, через що нерідко влітають у копієчку. Але нині у міськраді пропонують економніший варіант. У Чернівцях запрацювали абонементи на необмежене паркування на майданчиках від комунального підприємства «Міськшеп».
Така послуга, як абонемент, була востребована мешканцями міста, і тому міськшеп вийшов безпосередньо з пропозицією для того, щоб зробити абонемент для своїх скажімо, мешканців, які будуть паркуватися на паркувальних майданчиках міськшепу.
Є два види абонементів на паркування – універсальні та вуличні. Універсальний можна використовувати на будь-якому майданчику для платного паркування Чернівецького міськшепу. Ціна залежатиме від пакету. На один день – сто сорок гривень, на один місяць – дві тисячі сто, на один рік – чотирнадцять тисяч гривень. Вуличний абонемент дозволяє користуватися платною парковкою на окремій вулиці. На місяць він коштуватиме сімсот гривень, на рік – шість тисяч п'ятсот.
Раніше, якщо людина просто підходила і розплачувалась там і визначала собі за день, скільки вона хотіла оплатити час паркування, годину, дві, п'ять, то зараз вона так само може в додатку, наприклад, Карпі, оплатити собі місячний абонемент, денний абонемент, річний абонемент, для того, щоб вона раз і назавжди забула питання.
Купити абонемент можна через застосунок CarPi, який використовують під час оплати за паркування. Інспектор просканує за номером машини і буде бачити в базі, з якого по яке число він придбаний. Абонемент на паркування – це набагато вигідніше, аніж погодинна оплата. Принаймні, так запевняє пан Голованов.
Раніше там людина там могла на день приїхати, ну треба їй на день десь машину зупинити біля офісу для того, щоб часто кудись від'їжджати. Вибачте мене, це було десь, ну, хто там на скільки годин, це до десяти годин було паркування. Да? Це фактично можна було там оплатити зразу і майже двісті гривень. Зараз це набагато дешевше, навіть якщо ми беремо денний абонемент, то це от вартість там, впевнено, в межах центру міста це буде, наприклад, тих самих сто сорок гривень.
Втім, для людей, які живуть у центральному районі міста, поки не передбачені жодні знижки. Мовляв, працюють у цьому напрямку. Загалом міськшеп обслуговує більше тринадцять паркінгів, на яких діятиме абонемент. Таку ініціативу оплати підтримують і більшість опитаних нами чернівчан та гостей міста.
двадцять гривень за годину і двадцять гривень за день, ну, звісно, лучше.
Мені легше раз заплатити і все.
Я думаю, мені простіше заплатити один раз там за паркування, не так часто паркуюсь. Ну, В принципі, хто багато їздить по місту, то це вигідно буде.
Позитивно.
Якщо є абонемент, люди, які тут працюють і кожного дня тут паркуються, то їм краще, вигідніше. А я один раз, ну, то есть для мене він абонемент не є доцільний.
Я думаю, що це гарна ідея. Як мінімум це дешевше виходить людям, які часто, які постійно тут працюють, тут паркуються.
Втім, наявність абонементу на паркування не є гарантією вільного місця. А на таку проблему скаржились усі опитані нами водії.
У нас взагалі зараз в місті позробили так, що тут машину і нема де припаркувати. Я не знаю, що то змінить той абонемент, якщо не буде реально де машину припаркувати.
У нас дуже складна ситуація з паркомісцями і можна їхати по кругу і шукати. Да, хотілося, щоб якомога більше було стоянок.
Дуже багато позабирали паркомісці, тому дуже важко припаркуватися.
Дуже тяжко знайти, дуже все забито. Мені треба забрати дитину з школи, я раз п'ять обкружляла, щоб знайти місце.
Дуже багато жовтих ліній і взагалі я поки зупинилась, то мені десь сорок, ну не сорок хвилин, до тридцяти хвилин часу мені потрібно було, щоб знайти місце, де припаркуватися.
Трішечки хотілося б краще і більше.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Концерт з відомими чернівецькими гуртами та аукціон. В обласному центрі провели благодійний фестиваль «BAVOVNA MUSIC FEST». Таким чином розпочали збір на дрон для Зе Ес У, який коштує сто тисяч гривень. Музикантам вдалося зібрати майже половину від необхідного. Були на заході і мої колеги. Про атмосферу та можливість кожного наблизити спільну перемогу навіть найменшими донатами у сюжеті Валерії Пержун.
У Чернівцях провели BAVOVNA MUSIC FEST, де збирали гроші на купівлю дрона для Зе Се У. На заході зіграли чотири відомі гурти. Відвідати концерт вирішила й Поліна з подругою. Дівчина каже, що часто слухає музику гуртів у соцмережах і рада, що може не лише почути улюблених виконавців, а й допомогти захисникам.
Багато і з Тіктоку, там, Інстаграму, ленті якісь. Е, я хотіла прийти, тому що ну, тут дуже багато інтересного. Я сама по собі дуже люблю музику. Прийшла погуляти, посидіти, послухати музику. Це дуже добре, що люди допомагають е, Зе Се У е, в такий тяжкий стан в Україні.
Молоді на фестивалі було чимало. Студенти Чернівецького національного університету взяли участь у заході в якості волонтерів.
Чернівецький національний університет підтримує всі волонтерські ініціативи. І, зокрема, сьогодні така подвійна мета. Перше – це, звичайно, допомогти у зборі на коптер, а друге – це послухати класну українську музику і наші гурти чернівецькі, франківські, які всіма знані, також підтримати їх, бо тому що вони роблять дійсно класну українську музику.
Добру справу активно підтримують і самі музиканти. Лідер гурту «Стелсі» каже, згоджується практично на всі благодійні концерти.
Це обов'язковий захід на підтримку Зе Се У. Нам потрібно збирати гроші, нам потрібно щось робити, бо це є Економічно вигідно. Ми можемо зробити концерт, люди можуть прийти і допомогти грошима нашим захисникам на фронті.
Війна торкнулася і музикантів. Так Україну боронить на фронті клавішник гурту «Стелсі» та наш колега-журналіст Микола Кобилюк. На полі бою побував і гітарист Іван, який відслужив у лавах Зе Се У три роки за контрактом. Відповідно, увесь цей час чоловік не виступав.
Мені дуже приємно і відновити якби свої ці відчуття на сцені. А по-друге, я коли почув, що це концерт буде заради наших воїнів, заради е, всього, що зараз, зараз дуже важка ситуація в Україні, я би дуже хотів підтримати, як можу. Я до цього підтримую, ну як би підтримав, але це такий момент, от тут стільки друзів, всі мої друзі, я раніше з усіма ними грав, я кожного знаю. І мені дуже приємно, що вони всі зібрались для того, щоб підтримати нашу країну і отримати кайф від, від музики.
Через повномасштабне вторгнення чимало талановитих людей полишили свої рідні міста. Так, співачка Аліна та клавішник Дмитро перебралися до Чернівців з Харкова.
Музика для нас – це е, суттєвий, е, така суттєва частина нашого життя. Тому, звичайно, захотілося продовжувати займатися музикою тут. І от знайшли хлопців і е, вирішили,
Подружилися і
да, і вирішили продовжити.
Музиканти кажуть, що зараз важливо дбати про власне психологічне здоров'я і відвідувати такі заходи частіше, адже вони не тільки покращують самопочуття, а й допомагають захисникам грошима.
Це дуже добре, що люди відпочивають, тому якщо люди будуть більш розслаблені, і мені здається, що буде більш в них можливості і більш а, ну, такої, знаєте, надії на те, що все буде добре, бо життя, воно продовжується.
До збору на коптер долучились чимало буковинців. Ще до початку концерту люди активно надсилали донати.
Як ми вже спостерігаємо, музичний фронт, він є дуже потужним в Україні, і всі музиканти зараз спрямовують свою діяльність на підтримку Збройних сил України, звісно ж. І у кожного із нас практично є друзі, які зараз на передовій захищають нашу батьківщину, і ми вирішили допомогти хлопцям.
Водночас на фестивалі провели аукціон. Серед лотів ящик з-під зброї, який розфарбував воїн-художник, та сорочка, як у Степана Бандери. Речі продали за понад п'ять тисяч гривень кожну. В цілому під час заходу зібрали сорок п'ять тисяч гривень. Однак збір на дрон для військових триває, адже потрібна сума – сто тисяч гривень. Охочих закликають зробити внески на рахунок, який ви бачите на екрані. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Теми дня, Т В А.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих тем дізнавайтеся на нашому сайті те ве а крапка ю а та на офіційних сторінках телеканалу в соціальних мережах. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.